Православна церква не ділить людей за політичними, соціальними чи національними ознаками.
Клацають фотоапарати, наверное, приїхали. Ну, за трибуною.
Наші вірні і
Фотографії
Ті приїхали на
на Майдані, і поза Майданом.
Наверно.
Тому ми єдині у Христі, і цю єдність демонструємо вам. Ви і ми, громадяни України, маємо знайти те, що більше, ніж політичні розбіжності. Це наша спільна любов до України, до українського народу. Це наша спільна молитва за мир і спокій в нашій країні. Церква молиться. Церква закликає всіх пам'ятати про Божі заповіді. Не створи собі кумира, не вбивай, не бреши, не кради.
Туди, бачиш, флаги повбирали.
Це стосується не тільки влади, це стосується кожного з нас. Тому що якщо кожен з нас буде виконувати заповіді і буде віруючим не тільки під час богослужіння в церкві, а й на вулиці, в родині, на роботі і на Майдані, тоді дійсно в нас буде християнська велика країна. А в сьогоднішній недільний день Господь нам нагадував за богослужінням Євангелія не тільки про заповіді, а говорив про те, що дуже важко досягати спасіння, дуже важко вирішувати якісь проблеми. Але, і це слова сьогоднішнього Євангелія, те, що неможливо людям, можливо Богові. Тому я закликаю вас від імені Української православної церкви, від імені предстоятеля нашого, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира, до молитви і до виконання Божих заповідей. Слава Ісусу Христу!